Taking me back there. And it feels like summer. And it feels like summer.
Запрошуємо гімнасток на церемонію нагородження. Підтримуємо дітей оплесками. Дітки, зупиніться, будь ласка. Ви можете присісти на килим. Серед гімнасток дві тисячі сімнадцятого року народження категорія А багатоборство. На першому місці Савчук Мія. На другому місці Лисак Олеся. Третє місце Усенко Мілана. Також кубком за найкращий результат нагороджується Савчук Мія. Вітаємо вас, дівчатка. Дякую. У вправі зі скакалкою на першому місці Усенко Мілана. Також на першому місці у вправах з булавами Усенко Мілана. Вітаємо переможницю. У вправі з м'ячем. Перше місце посіла Савчук Мія. На другому місці Лисак Олеся. У вправі з обручем також на першому місці Савчук Мія, друге місце Лисак Олеся. Дякуємо. Гімнастки вільні.
дві тисячі сімнадцятий рік народження, категорія Б, багатоборство, дитячі юнацькі спортивні школи. Перше місце посіла Карауш Аліна. На другому місці Паламарчук Мія. Третє місце Копатілова Софія. Вітаємо вас. Дякую. Серед спортивних клубів перше місце Андрієва Дар'я, друге місце Артемова Аліна, третє місце Єрмолович Софія. На третьому місці Єрмолович Софія. Вітаємо вас, дякую. У вправі з обручем на першому місці Карауш Аліна, друге місце Паламарчук Мія, третє місце Копатілова Софія. Вітаємо. У вправі з м'ячем перше місце посіла Андреєва Дар'я. Вітаємо, дякую. дві тисячі сімнадцятий рік, категорія Д серед спортивних клубів. Перше місце посіла Шеремет Поліна. На другому місці Панченко Злата. Третє місце Суязова Кіра.
Злата, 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 вернись. Вітаємо, дякую. Увага! Хто залишив е, машину червоний Форд біля С Т О, будь ласка, приберіть машину свою. Дякую. Продовжуємо нагородження. Серед дитячих юнацьких спортивних школ Олімпійського резерву на першому місці Дмитренко Роксолана. Вітаємо переможницю. Увага, кубки, кубками нагороджуються діти категорії А і Б, які виконують два види програми. Щоб не було запитань. Дякую. дві тисячі сімнадцятий рік, багатоборство, категорія С, дитячі юнацькі спортивні школи. Перше місце Трофімчук Анастасія. Друге місце Друм Кіра. Дякуємо. Вітаю вас, дівчатка. Сьогодні в нас є іменинниця Трофімчук Анастасія. Будь ласка, підійди до мене. Ми вітаємо всі тебе з днем народження. Ми бажаємо тобі здоров'я, успіхів, натхнення і всього самого-самого найкращого. Всі разом вітаємо!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Дякую. Продовжуємо церемонію нагородження.
Серед спортивних клубів категорія С, дві тисячі сімнадцятий рік народження. Перше місце Єлеску Злата. Друге місце Гайдаш Єва. Вітаємо, дякую. У вправі з м'ячем перше місце Кайдаш Єва. Виходь на перше місце. У вправі з м'ячем ти перемогла і виборола золото. Вітаємо.
Rising up, on the street,
Дякую. У вправі з обручем перше місце Трофімчук Анастасія. Друге місце Гілеску Злата. На третьому місці Друм Кіра.
and his will to survive. So many times it happens too fast. You trade your passion for glory. Don't lose your grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's deep.
Вітаємо переможницю і призерів турніру. Дякую.
To the challenge.
дві тисячі сімнадцятий рік, категорія Light. Дякуємо, дівчатка, ви можете зайняти свої місця. дві тисячі сімнадцятий рік, категорія Light. Спортивні дитячі юнацькі школи Олімпійського резерву. Перше місце Вугельман Сара. На другому місці Лимас Єва. Ваші оплески, батьки. Вітаємо. Дякую. Серед спортивних клубів перша підгрупа на першому місці Зубко Зоя. Друге місце Хоміна Маргарита. Також на першому місці Петлеванна Єва. І на третьому місці Талала Аліна.
Of the tiger.
Хоміна Маргарита, друге місце.
The eye of the tiger.
На третьому місці Талала Аліна.
The eye of the tiger. The eye of the tiger. The eye of the tiger.
Вітаємо переможниць і призерів нашого турніру. Дякую. Серед дитячих юнацьких спортивних школ на першому місці Степаненко Олександра.
Feels like summer. And it feels like summer.